Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс. Ми продовжуємо роботу в прямому етері. Також нагадаю вам, що ви маєте змогу доєднуватись і до онлайн-трансляції цього етеру на нашому ютуб-каналі, тому обов'язково залишайте свої запитання у коментарях. Ну а далі ми більше поговоримо про фестиваль «Віршень двадцять двадцять чотири». Як він, в якому форматі буде проходити цього року? Про це запитаємо у письменника, військовослужбовця та засновника поетично-музичного фестивалю «Віршень» Сергій Пантюк з нами на телефонному зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаю, слава Україні, героям слава, вітаю всіх, хто нас чує. Е, дуже приємно.
Вам дякуємо, що доєдналися, і фактично менше місяця залишилося до проведення фестивалю цього року. Розповідайте, в якому форматі цього року він буде, тому що за двадцять вісім років уже було багато всього.
<laughs> Було справді багато чого, формати мінялись, назви мінялись, не мінялась лише основна концепція, от, що це фестиваль, який підтримує от, молоді таланти України, це фестиваль, який дає можливість прозвучати всім. Це фестиваль для рівних. У нас немає хедлайнерів і немає якби підспівок, тобто це всі на одній сцені. В нашому фестивалі ніхто не знає, хто за ким виступатиме, тому інколи, скажімо, якогось живого класика змінює вперше прибулий <laughs> з провінції автор. Ну, словом, такий це фестиваль є. Значить, на жаль, це формат онлайн уже не тільки цього року, він почався ще у двадцятому, якщо я не помиляюсь, тому що тоді, коли був, ну, епідемія коронавірусу, тоді ми змушені були перейти в онлайн формат, тому що разом стільки людей не, не можна було, а фестиваль збирає дуже багато людей.
Угу.
От. І тому ці роки ми дотримуємося вже цього а, якби режиму такого онлайнового. Смолоскип, видавництво і благодійний фонд надають нам для цього майданчик, тобто надають нам е, е, Zoom е, безлімітний. Е, фестиваль же має також формат марафону, тобто він е, працює до останнього тверезого поета, як раніше говорили, зараз кажуть до останнього онлайнового, тобто той, хто. От, тому стараємося, щоб виступили всі, хто, ну, зголосився. От, ну, це, як правило, шість-сім годин безперервно гарної поезії і гарної авторської пісні.
Щодо технічних таких, щодо технічних моментів, хто може доєднатися, як це зробити, чи потрібна попередня заявка?
От так буде і цей раз. Прошу? Так, звичайно, потрібні попередні заявки. Е, існує там оргкомітет фестивалю, в який входять е, Ну, такі люди, як, там, як, скажімо, Іван Андрусяк, як Ростислав Семків, як Тетяна Шептицька, тобто люди, які багато-багато, ну, той же Андрусяк з першого віршня учасник, тобто двадцяти восьми, да. О, тобто я не особисто це вирішую, не особистісно. От, люди мають подати, звернутися в приват е, до мене чи, чи до Тетяни Шептицької, ми є у Фейсбуку. От, е, прислати взірці, якщо ми не знаємо людину, ми просимо прислати взірці творчості, тому що ми маємо розуміти, чи це автор, ну, попадає нам під концепцію, тому що, на жаль, ця епоха народила багато людей, які, ну, просто щось от пишуть, там римують, які не мають нічого спільного з літературою, чи співають те, що не має нічого спільного з музикою. От, тому ми ну, змушені від це діло відбраковувати і допускати тільки тих людей, які, звичайно, вразять інших, так, які оригінальні, нестандартні, творчі, сміливі, креативні, цікаві. Ну, тобто це теж входить, ну, одна з вимог нашого фестивалю.
Зараз ми насправді бачимо, що в мистецькому просторі, зокрема, головні поети зараз це військовослужбовці. Люди купують збірки, люди читають, репостять у соцмережах, коментують. З того, що ви бачите, власне, і скільки маєте часу спостерігати за цим, що зараз відбувається в українському просторі, власне, поетичному?
Ну, насправді цей процес триває з чотирнадцятого року, тому що все-таки, ну, хочемо чи не хочемо, але катаклізми такі, як війна, вони завжди, ну, створюють бродіння умів і емоцій, так? І е, як би це парадоксально не звучало, але війна народжує багато нових е, творчих особистостей, так? Це не тільки поети, це й прозаїки, от, драматурги, да? Е, теж є, є таке автори-виконавці, які беруть гітару в руки і стараються донести через пісню те, що вони там написали десь в окопах і так далі. От, е, справді це є така хвиля, вона, на жаль, як стверджують видавці, починає спадати, тому що війна затягується і, відповідно, ну, інтерес до такої творчості може на якийсь час спасти в силу того, що її стало багато.
Угу.
І е, справді не вся вона якісна, так? Тобто ми, ну, теж це маємо розуміти, що є люди, які працюють на аматорському рівні, да, вони, може, там більше подобаються, але все-таки, ну, літературно-мистецькі кола не, не, ну, якось розглядають їх інакше, так?
власне, як аматорів. От, е, відповідно, коли ми говоримо, зараз вже є дослідження, цим займається низка літературознавців, є дослідження, які пишуть, е, називаючи це там комбатантською літературою чи літературою військовослужбовців. От, та, зокрема, от Ніна Головченко є така літературознавиця, професор-академік Юрій Ковалів цим займається, інші автори. От, і, ну, йдеться про явище, да, нове явище, тобто література військового часу, українська література військового часу. От. Думаю, з часом це все переосмислиться і, звичайно, що це така, ну, як би сказати, е, це, е, люди, як то кажуть, е, ростять сад, в якому потім вродять якісь могутні, могутні дерева виростуть, да, такі, які зовсім по-іншому подивляться вже на цю проблему. Це, ну, на жаль, от ця література, вона в більшості своїй емоційно споглядальна, да? Тобто або мемуарна, або, ну, тобто це відбувається те, що ти бачиш, що ти відчуваєш на даному етапі, без осмислення якоїсь глобальної а, от, ситуації.
Ви зараз бачите війну на власні очі і цю тему піднімаєте в своїй поезії. Розкажіть про те, чи можете піднімати інші теми, чи, власне, зараз вся увага зосереджена на війні?
Ви здивуєтесь, але е, за час е, ну, от, перебування на Бахмутчині, як ми сміємося, е, і ведення ну, от, участі в бойових діях, я написав, е, е, ну, може, там пару десятків всього віршів, які стосуються, власне, війни, а, але я там написав дві книжки для дітей.
Угу.
От, е, е, я брав участь в проєктах для дітей, там, скажімо, абетка маленьких переможців, е, от яку Ігор Степурін робив. Я брав участь, я реально там з окопа диктував їм вірші, це було просто, ну, така дивовижний досвід такий, от який там же ж писав на мертвому телефоні, ну, який не можна включати, а який стоїть на е, літачку. От, але, ну, от насправді, а от, а «Бешкетна абетка» – це окремий проект, який я сам придумав, сам зробив, я вже підписав угоду, вона вийде в одному з видавництв українських, так само е, повість для дітей, от, е, яка написана від імені рослини, да, кімнатної, Фікус Бенджамін розповідає про щастя, теж написана, ну, на, на, на вісімдесят відсотків написана в окопі.
От, так що отак от. А вірші вони увійшли, оце вийшла в мене нещодавно книжка «Знакома зима», це, ну, там вірші для дорослих, от туди увійшли тексти, ну, ті, які, власне, так, теж від, від, від душі десь писалися, не всі туди потрапили, так якось сталося випадково, але от, вони вийдуть в іншу книжку, яка буде в Польщі видана. Називатиметься «Осінні очі побратимів», там тексти пам'яті моїх побратимів, яких немає в основному. От така ситуація.
Пане Сергію, а чому саме для дітей з'явилися в такий буремний час книги?
Я не можу цього пояснити, мабуть, тому що я дуже вірю в нашу перемогу, вірю в майбутнє України, в те, що ці дітки, ну, які маленькі майбутні громадяни України, які зараз, да, дітки, от, що я їм щось розкажу в цей час таке, що їм допоможе це в майбутньому. От. Я ж і раніше писав для дітей, ну просто, просто муза, вона така непередбачлива, да? Вона може виринути в інший бік. Так, скажімо, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році на війні мені писалась в основному інтимна лірика. Ну, це от, от, от такі дивні речі бувають.
Зараз психологи радять, власне, аби тримати себе в руках, використовувати усі елементи творчості, малювати, писати, щось створювати, аби себе відволікати. Для вас написання поезії або от книжок для дітей – це теж метод реабілітації? Чи пишете, тому що не можете не писати?
Ну, <laughs> ну, я ж е, все-таки вже професійний автор, я багато, багато років, як то кажуть, живу з літератури, тобто це для мене одночасно фах, а просто збіг такий, що все-таки військовослужбовці зараз геть, геть непогано забезпечені фінансово, особливо коли ти от на нулі, ти отримуєш достатньо коштів, щоб не думати про те, що, що, що там ти завтра їстимеш чи що їстиме твоя родина, да? От тому воно як, якби поєднання таке, ти весь вільний час стараєшся витратити, ну розуміючи, що всяке може статися, так, от, то стараєшся витратити на якісь от такі творчі речі, тому що, ну, я вважаю, що вони потрібні, я там, ну, мабуть, без скромності скажу, я не найгірший письменник в цій країні, да, ну, тобто, от, тому я мушу це робити.
Вони дійсно потрібні, пане Сергію, і для розуміння людей, що таке війна у тилу, і дійсно для того, аби побачити емоції людей, що воюють, і з ними разом переживати це. Ви наприкінці минулого року брали участь у поетичних читаннях захисників. Розкажіть, що для себе відкрили на цьому заході?
Е, ну, це великий проект, це слава Богу, що воно так вийшло, тому що е, от видавнича агенція ОВО, вони видали календар, такий дивовижний календар, де вони зібрали там п'ятдесят двох авторів, ну, які воюють, і поділили рік там, ну, кому тиждень випав, кому півтора, тобто вони весь календар поділили, зробили, якби, от, зробили з цього благодійний проєкт, от, тому що він вийшов обмеженим дуже накладом, сто там з хвостиком примірників, от, і вони е, просто запросили, що якби, ну, закрити цей проект так, щоб хто міг е, приїхати, хто міг там просто надіслати. От, і це вийшло дуже класні, дуже класний захід. Я, на щастя, на ньому побував, живу, почитав, побачив декількох побратимів і посестер, <laughs> пообіймався. Це дуже важливо, тому що всі ж, всі ж на різних фронтах, на різних ділянках. От, і дуже рідко зустрічаються, а тут якось так вийшло всім, що під Новий рік почали трохи народ відпускати, у відпустки, на реабілітації, туди-сюди, і так от. От, тому я дякую, що такий проєкт вийшов, дякую, що я в нього потрапив. То чому ні?
Ваша збірка також стала читацьким відкриттям року. Розкажіть, власне, чи було це для вас здивуванням і взагалі вам як автору важливо, аби ваша творчість подобалась читачу?
Е, ну, е, автор, в принципі, е, тільки коли автору шістнадцять-двадцять років, він каже, що він пише для себе. Потім він починає розуміти, що якщо ти щось робиш і воно більш-менш вартісне, так, воно має мати свого реципієнта, так? От, тому, звичайно, що важливо для, для, ну, важливо для автора як е, визнання читачів, що там, ну, скажімо, книжка е, на ту ж саму «Знакому зиму» була оголошена попередня ніби передплата, і, по суті, я зараз майже без книжок, в мене там залишилось пару їх, тому що люди їх розкупили, ще не маючи в руках, просто на довірі, <laughs> що вона буде хорошою. От, і коли книжка вийшла, вона просто була розіслана, я там, мені прислали я, великий ящик з цими книжками, я там сидів, підписував їх, <laughs> які списки, там, кому я підписав, може комусь помилився, там були такі. Потім люди, ой, ви там написали, я там, типу, Аня, ви написали Аліна. <laughs> Ну, тобто було всяке таке. От, от. І це важливо, це для автора важливо, так само, мабуть, важливі і відзнаки. Я, в принципі, ніколи за, за відзнаками не ганявся, так, тобто я якось байдужий завжди був до цього, і це дійсно стало трошки для мене такою несподіванкою, коли там почали публікувати і мене позначати, я дивлюся, от, причому я не знаю, хто подав мою книжку, не знаю, як вона, ну я це здогадуюсь, в принципі, але ну, зараз вже, е, може, і вточню, спитаю, але, в принципі, це приємно, що твоя робота, ну, от, відзначається не тільки читачами, які там купують твою книжку, а е, у літературних колах, е, значить, тебе цінують твої, твої ніби колеги, побратими і по літературному цеху. От тому якось так.
Як знаходити час на творчість? Тому що це і нові збірки, нові поезії, нові книги, перевидача книг, які були написані раніше, і ще й служба в Збройних силах України.
Ну, ну я якось, я вже це трошки сказав, справа в тому, що, ну, це десь, може, там в тилу уявляється, що е, військовий весь час десь в окопі, та насправді це, ну, трошки інакше, він там, скажімо, дві доби сидить в окопі, дві доби відпочиває, три доби сидить, три доби відпочиває. Да? Постійно відбувається така, бо інакше, ну, люди, ви розумієте, хтось може і, і, і мозгами поїхати, тому там все якби є така справедливість. От. І а коли ти повертаєшся звідти, е, ти мав би спати. Ну, спати ти не можеш в силу цих всяких емоційних збурень, і хтось бухає, хтось е, там з домом розмовляє, хтось їде, бере там, їде десь найближче митися, голитися, от, в кіно сходити, не знаю. А я пишу. <laughs> Все дуже просто.
Взагалі, якщо говорити про вашу творчість, де можна читати ваші найновіші поезії? Чи публікуєте ви їх у своїх соцмережах?
Ну, я в соцмережах е, публікую, але я е, завжди в соцмережах стараюсь публікувати мінімум. От. Все-таки я прихильник того, що е, письменника мають виходити книжки, книжки мають бути там придбані, і, ну, все-таки це матеріальний момент, так? Книжку взяв, понюхав, вона пахне, поклав її там біля ліжка, в сумочку, в декольте, да, це, це книжка. От, коли ти будеш все це просто публікувати, люди це все перечитають, потім взяв книжку, погортав, а я це в Фейсбуку читав, наша мені ця книжка. Тобто люди ж по-різному. От, тому так. Тому я стараюсь буквально там друку, ну, може там, я можу там на, на півроку два-три тексти в соцмережі розмістити, якісь такі, може, які мені дорогі і які я хочу, щоб швидко, ну, прочитали мої читачі. А, а більшість ні. Більшість збираються у рукописи, потім ідуть там в видавництво.
Тобто зараз збираєте матеріали для нової збірки?
Ну, зараз, е, насправді, от в цей момент я вже все повіддавав. От. В мене в дві тисячі четвертому році по плану має вийти е, п'ять книжок. От. Е, оце, які я назвав, е, значить, дві для, Дві для дітей, потім одна це е, буде нове видання неслухняників моїх знаменитих, але вона вдвічі грубша, тобто, да, до речі, дописалось туди багато чого, і це ну, вже зовсім інші будуть неслухняники. Я вже вчора бачив перші ілюстрації, це буде така значно товстіша книжка для малят е, і вище. От. І буде перевидання мого роману «Війна і ми». От я чекаю десь, власне, в лютому воно заплановане, і, і як я казав, вийде в Польщі білінгва. От, це дорослі вірші, якраз власні вірші написані, там тільки вірші написані на війні і присвячені полеглим побратимам.
Давайте на завершення нагадаємо глядачам, власне, про фестиваль «Віршень». Чи буде змога доєднатися і онлайн залишатися з вами кілька годин і слухати поезію?
Так, так, звичайно, звичайно, потрібно, е, да, хто хоче виступити, вони, як я вже сказав, мають зголоситися, а хто просто е, схоче, то перед десятим лютого е, буде, ну, треба просто стежити, бо будуть анонси, от буде розміщене посилання на Zoom, і будь-яка людина зможе зайти і дивитись. Наприклад, минулого року, коли я спеціально е, через <laughs> вище командування випросив відпустку і цей, і провів фестиваль, у нас було понад п'ять тисяч цих глядачів, ну, щоб ви розуміли собі.
Сподіваємося, що цього року поб'єте цей рекорд і дійсно все більше людей буде доєднуватися, аби чути якісну українську поезію.
От.
Вам дякуємо, пане Сергію, що знайшли час доєднатися до нашого етеру і дякуємо за захист нашої країни.
І страшенно дякую, що ви, що ви мене туди викликали в етер. Хай все буде добре, всі будуть здорові і слава Україні, ми переможемо.
Героям слава! Дякуємо, пане Сергію. З нами на зв'язку був письменник, військовослужбовець та засновник